Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок п'ятнадцятого серпня. Починаємо випуск новин зі скорботної звістки. Лозова втратила талановитого викладача, мужнього захисника та відданого сина України Віталія Харченка. Старшого сапера військової частини А сімдесят чотири нуль шість не стало дванадцятого серпня. Він помер в лікарні унаслідок поранень, які отримав десятого серпня на Донеччині. З перших днів війни Віталій Євгенович покинув викладацьку справу у Лозівській філії Харківського автомобільно-дорожнього фахового коледжу і став на захист рідної землі. Вчитель історії та правознавства, який реалізовував не тільки навчальну, але й виховну функцію, дбав про фізичне виховання вихованців, виховував міцний і дружний колектив, загартовував студентів під час походів та подорожей. З дві тисячі тринадцятого року був одним із засновників та керівником туристичного клубу «Заманили», який поставив собі за мету залучити, заманити якомога більше студентів та викладачів до лав туристів, прихильників здорового способу життя. Протягом багатьох років Віталій Євгенович був гравцем футбольного клубу «Самарський», футбольним арбітром Федерації футболу міста Лозова. Був учасником збірної команди автодорожнього коледжу з волейболу, футболу, настільного тенісу, шахів. шостого вересня Віталію мало виповнитися сорок вісім років. Прощатимуться з бійцем завтра, шістнадцятого серпня. Вічна пам'ять та шана Герою України. Співчуття рідним та близьким. Поліцейські оперативно розшукали неповнолітню мешканку Лозівщини. одинадцятого серпня о сімнадцятій п'ятнадцять до Лозівського районного відділу поліції звернулася п'ятдесятиоднорічна жінка. Вона повідомила, що її шістнадцятирічна донька напередодні поїхала гуляти зі своїм хлопцем та не повернулася, її мобільний телефон вимкнений. Поліцейські за кілька годин встановили місцезнаходження дівчини. Вона перебувала у друзів у Панютиному. Дівчину передали матері та провели з родиною профілактичну бесіду. А на маму дівчини правоохоронці склали адміністративний протокол за невиконання обов'язків щодо виховання дитини. Попри всі виклики воєнного часу, шість педагогів Лозівської громади успішно пройшли сертифікацію та підтвердили високий рівень професійної майстерності відповідно до профстандарту «Вчитель початкових класів загальної середньої освіти». Про це повідомили у Центрі професійного розвитку педпрацівників. Сертифікація допомагає виявити кращих вчителів-професіоналів, які готові поширювати свій досвід, переконатися у своїй професійній компетентності, зрозуміти рівень своєї педагогічної майстерності. Педагоги, що успішно пройшли сертифікацію, мають право на позачергову атестацію на присвоєння педагогічного звання та на надбавку до зарплати у розмірі двадцять відсотків на строк три роки. Тож вітаємо вчителів з Орільського, Краснопавлівського, Панютинського ліцеїв та Лозівського ліцею номер три з новим рівнем професійної майстерності.
У Лозівській громаді розпочався всеукраїнський профілактичний захід під назвою «Урок». Його проводять перед початком кожного навчального року. Роблять це для того, аби виявити дітей шкільного віку, які з тих чи інших причин не охоплені освітнім процесом, та допомогти організувати навчання дітей тим родинам, які знаходяться у складних життєвих обставинах, аби всі школярі мали змогу отримувати освіту. Координують урок працівники служби у справах дітей Лозівської міськради. Вони вже розробили графік профілактичних рейдів, за яким протягом серпня-жовтня поточного року буде відвідано більше ста родин з дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах, приїхали до нашої громади з гарячих точок, родин з дітьми, які в минулому навчальному році мали систематичні пропуски занять без поважних причин тощо. У службі нагадують, що обов'язки по забезпеченню належних умов щодо навчання та виховання дітей покладено саме на батьків, і саме батьки зобов'язані забезпечити здобуття дитиною повної загальної середньої освіти і готувати її до самостійного життя. У Лозівській громаді дванадцятого серпня відзначили День молоді. Для юних мешканців організували біговий марафон, конкурси, майстер-класи, спортивні змагання. Заходи проходили на різних локаціях. Зранку молодь долучилася до благодійного бігового марафону, метою якого став збір коштів для поранених захисників України. Бігуни здолали відстань у шість з половиною кілометрів. Один з учасників, близнюківець Богдан Фурман, пробіг дистанцію у бронежилеті свого пораненого батька військовослужбовця. Говорить, з додатковими дванадцятьма кілограмами забіг був нелегкий, але до нього готувався. Цього ж дня заклади культури Лозової та старостинських округів також влаштували для молоді конкурси, розваги та пригощення. Наприклад, у юнацькій бібліотеці для дітей та молоді організували майстер-клас з виготовлення мандали. Арт-терапія – це те, що на часі, відзначили організатори. У парку «Перемога» гости своєю грою розважав муніципальний оркестр. Усі бажаючі брали участь у плетінні сітки в жовто-блакитних кольорах та фотографувалися. Ввечері на скейт-майданчику зібралися позмагатися любителі трюкового спорту, показували свою майстерність у їзді на скейтах та самокатах. І до новин Харківщини. Київський всюдихід допомагає розміновувати Харківську область. На технологічному форумі KeyProbotics у столиці України представили вже другий екземпляр «Мула», який може вести вантаж до чотирьохсот кілограмів і на одному заряді, в залежності від умов, може проїхати шістдесят-вісімдесят кілометрів. Крім того, завантажений всюдихід може долати вертикальні перешкоди заввишки до двадцяти сантиметрів. Один мул коштує близько шести тисяч доларів. Перший всюдихід, як повідомили в компанії, вже застосовують для розмінування у Харківській області. Нагадаємо, Харківщина є найбільш забрудненою російськими снарядами. В області працюють машини і трактори дистанційного розмінування, але техніки не вистачає. Машини механічного розмінування, зокрема, передав Харківщині американський філантроп-мільярдер Говард Баффет.
У Харківській галереї покажуть картини на гільзах. сімнадцятого серпня галерея «Мистецтво Слобожанщини» презентує виставку робіт Ольги Прасол під назвою «Вони вже ніколи не вибухнуть». Експонатами на виставці стануть розписані художні артефакти, зокрема гільзи. За допомогою цих арт-об'єктів художниця збирала кошти на потреби військових. Сама майстриня каже, що не відкрила Америку, коли почала писати на гільзах, але вважає, що її роботи відрізняються від інших тим, що це не просто розписані гільзи, а саме картини на гільзах. Кожній з них є свій сюжет і своя історія, часто трагічна. Сама Ольга Прасол за фахом є лікарем-психотерапевтом. Жінка каже, що своїми роботами і своєю творчістю намагається також підтримувати емоційний стан своїх пацієнтів і співвітчизників. Відкриття виставки відбудеться сімнадцятого серпня о сімнадцятій годині в Харкові на площі Свободи п'ять, Держпром. Триватиме вона до тринадцятого вересня. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!